Добрий день. В газеті The Washington Post опубліковано великий матеріал під назвою «Китайську асоціацію звинувачують у змішуванні злочинності та патріотизму на благо Пекіна». Матеріал дуже великий і нема потреби тут повністю його переповідати. Я дам посилання на цю статтю в першому коментарі до цього відео. Матеріал дійсно дуже великий, там багато фотографій, карт, зв'язків. Ви самі можете це все переглянути, почитати, узнати більш докладно. Тут я хочу коротко розказати, про що, власне, там йде мова. Матеріал розповідає про одного із найвпливовіших кримінальних авторитетів Азії Ван Квок Коя, який на сьогодні є головою Всесвітньої асоціації історії та культури Хуньмень, яка називає себе братською організацією етнічних китайців, що займається просуванням китайської культури за кордоном. Але, за даними Міністерства фінансів США, ця асоціація насправді служить прикриттям для тріади 14К, однієї з найбільш організованих злочинних груп Китаю, причетної до торгівлі наркотиками, незаконних азартних ігор, рекету, торгівлі людьми та інших злочинних видів діяльності. У 2020 році Міністерство фінансів США запровадило санкції проти цієї асоціації, пов'язаних з нею організацій, ну і проти самого Вана, заявивши, що вони були частиною потужної бізнес-мережі, яка займалася незаконною діяльністю в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Як показало розслідування газети The Washington Post, що ця асоціація – це не просто ймовірний злочинний фонд. З'ясувалося, що ця організація тісно пов'язана з комуністичною партією Китаю, самими різними зв'язками на різних рівнях. І ця асоціація просуває інтереси Китаю в інших країнах. При тому їм якби дана ліцензія на злочинну кримінальну діяльність де будь-де в світі, окрім, власне, Китаю. Взагалі, сам оцей от Ван Квок Кой, його історія, ну, напевно, типова для подібних авторитетів. Він жив в Макао. Макао до 1999 року було колонію Португалії, і там він займався якраз незаконними казино підпільними. І коли Макао повернувся до Китаю, то він одразу потрапив до буцегарні і просидів там майже 14 років. І от незадовго до звільнення йому зробили пропозицію, від якої неможливо відмовитись. З ним домовились, що він і далі буде займатися тим, чим займався, але на благо китайської компартії. І от якраз цей матеріал показує, як ця організація Хоньмень пов'язана з китайською компартією, незважаючи на те, що уряд заперечує такі зв'язки, але є купа фотографій про те, як самого Вана нагороджують нагородами, ну, не державними, але нагородами китайських організацій, які знаходяться під керівництвом компартії, за патріотизм, за просування китайської культури і так далі. Більше того, виявляється, що в деяких країнах саме ця організація, тобто Асоціація культури, забезпечує безпеку китайських чиновників, тобто безпеку тих, хто працює там в посольствах, а також китайські бізнесмени, які просувають китайські, ну там і урядові, і приватні проекти, бізнес-проекти в тих країнах. Ця організація дійсно розкинула далеко свої, скажімо так, метастази. Вона діє в багатьох азійських країнах і зараз активно захоплює африканський континент. Насамперед вони працюють в Уганді і в Південно-Африканській Республіці. І займаються там тією ж самою діяльністю: фінансові махінації, рекет і торгівля людьми. І це дійсно стає проблемою для багатьох країн. Наприклад, є така острівна держава Палау, де ця асоціація вже заборонена, і проти Вана теж введено санкції, тому що там він намагався купити кілька земельних ділянок поряд з американською військовою базою. Ну, що само собою було розцінено як спроба використовувати це для шпигунства. Як передає Мартін Торлі, старший аналітик, що спеціалізується на Китай в глобальній ініціативі проти транснаціонально організованої злочинності, це є така в Женеві наглядова група. Він каже, що існують надзвичайно переконливі докази, що пов'язують цю асоціацію Хуньмень з китайською компартією. Ну, зокрема, багато фотографій, які виходять за межі таємної дипломатії, як він каже. Цей філії цієї асоціації є в М'янмі, Камбоджі, Лаосі, вони діють в Малайзії, на Філіппінах, в Таїланді. Тобто всюди розкидують свої метастази. Багато там описано, як я сказав, в матеріалі є багато карт, багато зв'язків, багато фотографій. Але саме головне, для чого я це все веду. Там якраз в цій статті проходить генеральна думка, що китайська компартія при нинішньому керівнику Сі Цзіньпіні активно залучає китайський криміналітет, який працює за кордоном, для просування китайських інтересів. Є такий, якби негласна домовленість, що вони можуть займатися злочинною діяльністю по всьому світу на користь Компартії Китаю. Ви, напевно, неодноразово чули, що проскакувало в пресі повідомлення, що в самому Китаї йде така безжальна боротьба з корупцією, там регулярно розстрілюють десятки корупціонерів, і в той же час Китай заохочує корупціонізацію, якщо можна це так сказати, чиновників в усіх інших країнах, докуди можуть дотягнутися. Для того, щоб через корумпованих чиновників вибивати якісь преференції для Китаю. І саме таким чином вони просувають свої інтереси, і оцей от один пояс, один шлях і тому подібні ініціативи. І оскільки вже я про це сказав, то тут У мене є велике і велике питання. А як у нас в Україні діють подібні китайські організації, асоціації, клуби тощо? Пам'ятаєте, як був скандал, коли китайці намагалися купити Мотор Січ? А скільки ще було подібних речей, коли вони через наших корумпованих чиновників пробивали якісь свої інтереси, шукали наші українські ноу-хау, збиралися викуповувати і знищувати українську індустрію. Скільки всього може бути, скільки ми не знаємо і як воно це все йде. Тому хочу ще раз сказати: ці всі китайські організації, які працюють під різними дахами, на сьогодні практично всі працюють на китайську компартію. І тому ну, не може Китай сьогодні бути нашим геостратегічним партнером, як би це не намагалося б нас переконати деякі представники влади. Навпаки, треба максимально дистанціюватися від такого партнера, тримати його на далекій відстані, тому що може статися в будь-який момент, все може раптом, як то кажуть, ви з'ясуєте, що це все вам вже не належить. Тому що от такі організації, тут в цьому матеріалі ще й розказано і про фінансові махінації, і про махінації з криптовалютою, і багато випадків торгівлі людьми, от, і багато-багато чого незаконного. Вони всі мають такий своєрідний мандат на здійснення кримінальної діяльності в будь-якій точці світу, якщо це йде на користь китайській компартії. Нам такі партнери не потрібні. На все добре.